Податки є невід'ємною частиною нашого життя. Кожен місяць особа віком від вісімнадцяти років сплачує певний відсоток державі задля отримання користі в майбутньому. Ця система працює роками, та чи є вона такою потрібною та незамінною, як її уявляють сьогоденні? В цьому відео ми розберемося. Тож як працюють податки? Якщо ви офіційно працюєте, роботодавець автоматично вираховує вісімнадцять відсотків П Д Ф О і один з половиною відсотків військового збору, якщо ми говоримо про Україну. Ці гроші перенаправляють у державний та місцевий бюджет. Там вони перерозподіляються на різні потребності: армія, медицина, освіта, дороги, транспорт, будівництво тощо. В результаті податки повинні виглядати як раціональний обмін ваших грошей на комфорт, але є нюанси. Перше і найочевидніше – це рівень корупції країни. Через надмірне ігнорування і відсутність контролю гроші з державного бюджету легко розпилюються і фасуються по гаманцям державних службовців, міністрів, відповідальних за будівництво тощо. В цьому відео ми не будемо розбирати, за яких саме схем викрадають податки. Якщо ви хочете про це окреме відео, напишіть у коментарях. Друге. Послуги, надані після сплати податків, зачасту не варті вкладених грошей. Зазвичай безкоштовні послуги в Україні, такі як медицина і освіта, перебувають на дуже низькому рівні, а солдати не отримують належне обладнання. Третє. Якщо ти вважаєш, що податки не є раціональною вимогою, ти не можеш з цим нічого зробити, бо відмовлятися або ухилятися від податків заборонено та карається штрафом і позбавленням волі. Тож в кінці кінців ми маємо те, що ви обов'язково повинні віддавати свої кошти, якщо навіть ви не отримуєте належного сервісу взамін. Відмова призведе до того, що держава покарає вас. Держава – це як сусід, який позичає гроші, а потім змушує вас працювати на нього, погрожуючи покаранням за відмову. Давайте подивимося на Францію. Там загальне податкове навантаження становить понад сорок п'ять відсотків від В В П, тобто майже половину всього, що заробляють громадяни, забирає держава. Люди працюють половину року не на себе, а на чиновників, які потім витрачають ці гроші на бюрократію, корупцію і соціальні подачки, щоб утримувати владу. Що отримують французи натомість? Високі ціни, перевантажену медицину, купу регуляцій і натовпи мігрантів, яких годують за їхній рахунок. Бізнес тікає з країни. Дехто скаже, а як же дороги, школи, медицина? Але є купа прикладів, де ці сфери працюють без податків. Приватні компанії можуть будувати дороги за плату за проїзд. Освіта і медицина можуть бути повністю ринковими, і це зробить їх якіснішими через конкуренцію. Чим менше держава втручається в економіку, тим краще працює ринок. Уявіть країну, де ви залишаєте сто відсотків своїх грошей і самі вирішуєте, на що їх витрачати. Хочете допомагати бідним – пожертвуйте в благодійний фонд. Хочете кращої освіти – вкладіть гроші в хорошу школу для своїх дітей.
Це буде працювати ефективніше, без корумпованих чиновників, які забирають гроші собі. Висновок. Податки – це узаконена крадіжка. Вони не потрібні для процвітання суспільства, вони потрібні для того, щоб утримати еліту при владі. Якщо ми хочемо справжньої свободи, ми повинні боротися не за справедливе оподаткування, а за його скасування. Що думаєте? Пишіть у коментарях. А якщо підтримуєте, ставте лайк і підписуйтесь. Давайте разом наближати лібертаріанський світ майбутнього.